Оце іній. Не хочуть нас морози покидати. Третій день працюємо. Морози добрячі шпарять. Зараз мінус 5, да, Влад?
Я не дивився, Серий.
Та десь мінус 5. Ну хай трошки, може, вже спало, десь мінус 4. Ну, потихеньку заборчик печатаю. Заведені вже тут ось один кут, там он другий. Друзі, прийшлось. Я не люблю такі, значить, скажу чесно. Не люблю я такі штроби вертикальні. Ну, немає в нас іншого виходу. Ну, зрозумійте, дуже треба багато рештування, щоб робити ті збіжні штроби. Ну, ми все зробили як потрібно, да? Куча сіточки, все там зв'язано, все запінено, все. О, вчора ти накрив, да?
Да.
Ось, друзі, бачите, нору закриваємо нашу, щоб всередині там була якась хоч трошки. А ну, Влад, тебе тут є лопата? Щоб шевельнуть отой пісочок. І, будь ласка, бачите, нормальний пісок он. Да, є там грудочки, але ми зараз воду гріємо і все воно відтане, буде ідеальний розчин, пізніше вам все це покажу. Чуєш, Влад?
Да.
Два мила на два мішка, ото два мила стакана, да?
Ага.
А на замерзайки сьогодні краще три лийни.
Хорошо.
А то й чотири можеш.
Добре.
Що нам її жаліть, правильно? Треба себе жаліти. <laughs> Так що, купатись будеш чи що? Кипить. Нормально там, да, Влад?
Да.
Хух. Друзі, значить, продовбали ми вон і там нору. Свіженький он пісочок знайшли, все супер. Клас. Вон, бачите, які нори риє. Так що просто все супер. Петрович станочок витяг, пиляє щось. Будь ласка. Все, да?
Ну, Серега, пробуй.
Все, норм, я вже бачу. Ідеальний розчин. Де там мій мастерок? Зараз перепровіримо.
Та, Влад, масло, масло, шоколадне масло. Давай, насипай, ми з Максом погнали. Доробляємо парканчик. При мінус 4 градуси морозу, друзі. Ну що, продовжимо, значить, нашу карту. Як пам'ятаєте, та карта, де по розкладці в нас не виходить ціла цегла. Прийшлося на такі трьохчетвірочки напилювати. Ну, друзі, нічого страшного. Ще раз кажу, воно на око буде дуже не видно. Нормально. Тим більше, що замовник не проти. А Владимирович цю карту доробляє. Я там спочатку сам ці карти робив. Ну, зараз виникла така ситуація, що нам потрібно швидше доробити, тому плюс морози, пісок весь замерший, а так на забутовку там можна ставати, але туди треба багато піска, тому ми вирішили поки що стояти на лицьовій кладці, де потрібно небагато розчину. І тому Максик став до мене сюди на допомогу. Що воно? Примерза? Та ти що, диви, тебе тут на сонці взагалі. Це в мене там он. <laughs> Тінь. Блін, не видно, ну, обійду. Та скажи, нормально, да? А вже, я думаю, десь зараз мінус 2 там. В обід, ну, обіцяють сьогодні, друзі, з 11 десь години мінус 1. Що ти тут, Петрович? Замерз?
А, то жарко стало.
Жарко стало? О! <laughs> Я ж нашим глядачам так і кажу, що нам аж жарко. Сонце сліпе он. Я тебе й не бачу. А ну треба якийсь ракурс вибрати такий. Друзі, кладочка, ще раз кажу, трохи побіліла, ну то не страшно. Все воно прибереться. Зараз Влад уже підрештує мене, бо вже не достаю. Ще там ряд то міг, ну, краще хай рештує. І продовжу цю карту далі. І, Влад, і що воно розшивається?
Розшивається, не замерзло.
А ну давай покажемо. При морозі. Ні, ти розшивай, а я отак, як воно. Те? Як літом, да?
Да.
Просто свіженька кладочка, все там чудово.
Свіженька кладка.
Все, розшивай. А я пішов доробляти. Є ще одна карта, друзі. Це ж та сама карта, значить, що у нас із трьох четвірками. Бачите, нічого воно тут не видно. В загальному вигляді. Сонце сліпить, нічого я не бачу. Дивіться, будь ласка, все нормально. Зараз красиво розшиється. І просто прекрасний паркан. І тому, значить, з лицевої частини у нас паркан завершили. Ми вже там з понеділка приїде жестянщик, накриє все тут, поробить отліви внизу по буту. І буде виглядати такий заборчик. Я думаю, нормальний буде. Покажу вам потім уже повністю завершений його. Петрович, значить, уже сюди перейшов, бо там світла немає. Змонтували кутик. А класти не можемо, бо треба пиляти цеглу, да? По товщині вона 12, а нам треба 10, бо не поміщається там, кутик заважає. Тому, значить, він зараз вирішив тут підняти кут, щоб завтра Макс другий став, тут заклав цю лінію під перемичку. Ну, а Макс зранку вже стане туди. Включать світло, ми напиляємо цегли. Бачите, друзі, значить, ще оце покажу вам. З висолами кладка. Висоли. І он я трошечки щоточкою помив наш кусочок так. Таку щоточкою. І отак в нас кладка й буде виглядати. Вона буде чистою. Але для цього потрібно погоду, для цього потрібно сонце. І тому прийде час, ми отака кладка й буде. Бо я вже працював з такою цеглою. Щоб такого не було, це тільки треба працювати, щоб вона була ідеально суха, щоб було літо, жара, ну, тоді такого не буде. А так, під дощі, коли ми її клали, то... Та взагалі вона вже привезена була. Вірніше, ми сюди приїхали, і вона вже тут була мокрою. Ми не могли її просто висушити. Не було такої можливості. Ще один куточок у нас піднятий під кутик, під куточок перемичку. Куточок <laughs> з цегли під металевий куточок, отак я вам скажу. І завтра другий Макс стане тут і закладе цю стіночку. Ох і Петрович! Он який фонарь у мене забрав, а? Ой. Нормально видно, Макс? Сліпе, да? <laughs> Та правильно, звісно, ви неправильно ми його виставили. Зараз тобі Влад переставить його. А в мене ось отлично, де. Як днем. Ось, друзі, цей другий ставочок. Тут рибаків, звісно, побільше, ніж на тому ставочку, де ми працюємо.
Оце ось я вам показав, бачите? Не знаю там, чи щось вони ловлять там, ну. Да, Влад? Скільки там сьогодні морозяки? Мінус 8, друзі, зранку було. Днем обіцяють мінус 1. Значить що? 3 дні ми не гріли наш розчин. Але приїхали, зараз світла немає, тому зараз спробуємо розпалити наше багаття. Поставимо цю бадейку, нагріємо в ній води, заколотимо розчину і потім подивимося, якщо дуже мороз не спаде, то будемо підігрівати і розчин, як ми робили це раніше. Ось можете переглянути оце відео і побачити, як ми це робили раніше. О, і розчин нагріємо, і самі погріємося, да, ребят?
Да.
Померзли хлопці. Ну, все одно, бачите, йдуть на роботу, не плачуть, не кажуть: о, ми посидимо вдома. Так, Влад, в общем, ти зрозумів, да? Поддони, топора в нас немає, друзі, сьогодні. Ну, дома ж є, самі розумієте. На роботі отакий є топор, бачите, не заточений. Кувалда. Тому отакі поддони ми з забутовки будемо гепать зараз і топить ними. Вони все одно нам не потрібні. І працюємо. Слідкуйте і побачите, як ми працюємо. Зараз мінус 5. Мінус 5. Ну, ми на роботі. <laughs> І будемо класти лицеву кладку. Ну, черговий прикольчик у нас, як завжди. Он. Там почала вода закипати і включили світло. І цей такий. Йолки-палки. Ну якось вирівняй. Оце ж, Влад, воно ж, ти поняв, коли контакт поганий, кипятильники, воно ж така гадость є. Коли контакт поганий, і воно плавиться там, іде нагрівання. Я це в курсі вже, ну, отож так. Ото такі підсобники, поняв, Влад? Не дивиться, не слідить, це з тої зими позалишились ці ж. Як вони правильно називаються? Влад, як воно правильно називається, ця штука? Обогріватель оцей, як він називається? Кипятильник. <laughs> Тен, каже, тен, кипятильник. От, блін, от будівельники, а. <laughs> Ну що, чайку попили, Влад? А зачем ти його сюди тянеш?
Там кину, хай тліє.
Та зачем? Завтра возьмемо, розпиляємо його.
Та я його кину, так хай горить потихеньку.
Ну, як хочеш.
Сокотят. Пішов процес на морозі. Ну що, друзі, значить, хлопці он зверху кричать, що підмерзає там розчин. Ну воно дійсно там наверху вітер, да? Вітер плюс мороз багато ж чого дає. У мене тут якось воно може затишніше, ну я ось кладу цеглу, наче більш-менш нормально. А вони кажуть, трошки підмерзає до рейки. Ну, такий мінус 3, самі розумієте. Тому зараз он Влад вичищає нашу бадейку. Зря ми ту воду гріли, виходить. Ну, теж не страшно. І будемо, значить, підігрівати наш розчин. Друзі, незважаючи на морози, дощі, вітри та інші тут стихійні лиха, паркан добудовано. Зараз працюємо над будинком. Що ви, чого ви позлазили? <laughs> Позбігались, померзли, кажуть. Оце. <laughs> Та правильно. Значить, як і казав я там раніше, чайку треба попити, трохи підігріємося і вперед далі. А чай, друзі, який ми п'ємо, ви бачите? Дивіться, ромашка. <laughs> Ромашка, м'ята. І зелений з лимоном. Все тільки натурпродукт, ви бачите, а не там якісь гадості. Тільки п'ємо чайки корисні. Да, Влад? Кажу нашим глядачам, що ми тільки корисні чаї п'ємо, да? М'ятка, ромашка. А?
Ага, конечно.
<laughs> Петрович, ти вже попив чайку?
Ромашка, меліса, м'ята.
А ну давай. Ромашки і давай дую туди наверх. <laughs> Ой, ой, хлопці, я не знаю. Завтра що, ну, мабуть, виходний будемо брати. Бо завтра ще більший мороз передають. <laughs> Що ти кажеш, аж <laughs> гарячий?
Закипел.
Смак потихеньку вирисовується. Ну, тут ще, звісно, так, немало роботи над цим еркерочком. Ну, зробимо, потихеньку зробимо. Все, значить, Максик доклав еркер. І тут залишається ще 5 рядів, але вже із забутовочної цегли, бо тут уже буде пришиватися в нас навіс. Що ти кажеш? А, впав. Так, друзі, значить що? Стає Володимирович на цю стіну, що я й раніше казав, на нашу забутовку. І зараз він повністю виставляє пінопласт. Тут же ж є проблема. У нас цілий пінопласт не влазить, он, бачите, там сіточка. Потрібно кожен лист обрізати, а потім зверху так ще ж вставити і пропінити. Бачите, сіточка тут все повипущено, все зв'яжеться у нас добряче.
Тут ось зв'яжеться лицьова кладка. Ну, все на совість. Он там між двома пінопластами, там теж є сітка, теж там пропіниться все. Тому все тут робиться так, як потрібно. Зараз Петровичу вже і мені підігріли розчин. Хух, поки колотнув, аж захекався. Бо там теж тоненький шовчик, треба дуже гарний, якісний розчин. І зараз він швидко там забудує. І в принципі все, цей еркер у нас зроблений. Ну, не вважаючи того кута. Що там є, Влад? О, а я ж казав, значить 20 минут. Уже світло є, ми провтикали. <laughs> 20 хвилин. Ну давай чайку, а що? І все, і працюємо далі. Ось у нас якраз розчин закипів. Хух, ну на силу, да, до чайку добралися. Тебе опять там кожен день м'ясо. Не можна кожен день м'ясо їсти, Макс. Друзі, бачите, ось чайник у нас згорів. <laughs> Напряму його підключили. Я таке перший раз бачу. Це Влада. Влада он там малий. Таке ноу-хау. Чуєш, так а мене знаєш, скільки тих дома чайників отак згорівши. Що так їх можна підключати? Я такого й не чув. Круто. Одну бадейку виробили вже розчин. Влад швидко колоти другу, поки є світло. Друзі, все оце підлаштовуємося під світло, бо по-іншому нікак. Ух, замішав. Поміг трохи Владу, бо не встигає він. Поки колотив, хух, розчин, аж захекався. Думаю, я ну схожу, краще хлопчиків познімаю. <laughs> А то, блін, на кладку щось ставати вже й не хочеться. Що у вас тут, Макс? Максиме, верніше. Процес іде, да?
Конечно.
Потихеньку.
Конечно.
Потихеньку рухаємося до перекриття. А тут до перекриття ще. Та, аби ми повноцінний день робили з 8 там до 6 до 7 вечора, ми б оце б за тиждень би все б доробили. А так приїхали, 2 години колотили той розчин, гріли його, да, Макс?
Да.
Що це за робота?
Время тікає.
Тому прийде весна і на інших об'єктах, я думаю, вам буде цікавіше. А так, друзі, поки дивіться відео, яке є. <laughs> Намагаємося вам щось потихеньку зняти. Бачите, он все як якісно, сіточка, все зв'язується. Все чітко, бачите, ну, ніякої халтури, просто ніякої. Не з тієї ми когорти людей, щоб робити халтуру. Тому намагаємося тільки робити якісну роботу. Перший еркер підійшов до свого логічного завершення. Залишився ще один.